Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про е, інтелектуальну та фінансову еліту України. Саме така еліта потрібна Україні. Тобто мова піде не про Ахметових, Коломойських, Януковичів, а про людей, а про людей, які зацікавлені в існуванні України як такої, для яких Україна є головним активом. В приклад приведу, наприклад, Америку. Вибачте за тавтологію. Там еліти знають, що крім Америки в них більше ніякої країни нема. В Україні, на жаль, ті ж Коломойські, Суркіси, чуть що, як то кажуть, біжуть за кордон. Тобто для них Україна – це просто спосіб для збагачування, часто незаконного. Вони злочинці, бандити з дев'яностих. Тобто інтелектуальною елітою тут просто пахнути не може. То, що в них є гроші, це не означає, що вони багаті. В них нема розуму, інтелекту, в них нема освіченості, в них нема зацікавленості в Україні та в її майбутньому. А це величезна помилка, з якою, з якої потім виростають Зеленські і так далі. Кошові, які потім стають, скажімо так, елітою України. Тобто бандити з дев'яностих не можуть бути зацікавлені в Україні як такої, в її процвітанні. І поки люди, і поки люди, знову ж таки, не зрозуміють цього, Україна та українці будуть страждати і будуть, буде постійно корупція. Я розумію, що у всіх країнах є корупція, знову ж таки, це невід'ємна частина поки що, на жаль. Але якщо є інтелектуальна еліта, то є розуміння, куди йде країна та куди їй йти далі. Тобто є розумні люди, які, скажімо так, контролюють та приймають рішення, які впливають на державу в принципі, і фінансово, і інтелектуально. А поки в нас е, замість еліти сидять Шанькови. Вони недавно були з собачками, а потім просто за рахунок удачного истечения обстоятельств, я спеціально так кажу, добралися до грошей.
Вони не заробили розуму, вони просто вкрали е, те, що погано лежало в дев'яностих. А нам потрібні ті, хто зацікавлені в процвітанні України. Для тих е, люди, для яких Україна є головним активом, домом, які розуміють цінність України в першу чергу як країна, а не як е, барана, якого можна обстригати. От дивіться, Зеленський – це продукт Коломойського. Саме, саме канали Коломойського піарили його. Передвиборчу кампанію. Це сам Коломойський казав, що він дуже щасливий, що Зеленський прийшов до влади. А Коломойський – це, в свою чергу, продукт дев'яностих, знову ж таки. І поки не виросте оце покоління людей, які інтелектуально і фінансово зацікавлені в процвітанні України, вони, зрозумійте правильно, вони будуть господарями України в деякій мірі. Якщо хочете, це має бути аналогія з отцями Америки. Щось на кшталт цього. Без цього ми так і будемо болтатися десь, десь невідомо де. Отже, нам потрібна інтелектуальна, в першу чергу, в другу чергу, фінансова еліта України. Без цього Україна рано чи пізно не стане. Тому що, на жаль, нас оточує, не то, що оточує, а, на жаль, Росія і Білорусь не хочуть цієї інтелектуальної еліти, тому що розуміє, що якщо буде е, еліта, справжня еліта, то для Росії і Білорусі буде дуже... Ну, Білорусі в даному випадку все одно, вона вже ніхто, на жаль, політично. Вона вже васал Росії давно і надовго. Хоча чи надовго це ще велике питання, все залежить від внутрішніх, е, внутрішніх подій в Росії. Але нам треба відліпитись від цього. І е, один з шляхів – це набуття інтелектуальної та фінансової еліти в Україні. Е, я вірю, що так буде. Рано чи пізно, краще рано, ніж пізно. Е, слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, е, пишіть коментарі, це дуже-дуже допомагає. Це дуже, це дуже-дуже допомагає розвиватись каналу, і мені дуже-дуже приємно читати коментарі і спілкуватися з вами. До нових зустрічей!
Sunshine.